Доброго ранку! І ми знову з вами на ранковій зарядці. Отож, розпочинаємо. Як завжди, з маршового кроку. Маршируємо на місці, вдихаємо вдих, глибокий видих, ще разок, вдих, є, видих. Відкритий крок. У нас відкритий крок. Перехід з ноги на ногу, все як завжди ми пропрацьовуємо. Старайтесь крокувати цілою стопою. П'ятка, носок. Добре. Відкриваємо руки в сторони. Точка. Є. Відкрились. Тянетесь за рукою. М'язи живота втягнули обов'язково. Саме так, добре. Підключаємо фасціальне розпрацювання плечового. Видих. Видих. Тяніться за рукою. Плечі старайтесь по максимуму скручувати вперед. Добре. Саме так, більше, ще навіть більше. Супер. Так і продовжуємо. Видих, видих. Добре, ще чуть-чуть. Зупиняємося на місці і просто до кінця з прямими ногами скручуємо плечову. Видих. Точка, наклон. Ще. 4. Ще трошки. Глибше, глибше нахиляємося. 3. Добре. 2. Ще один. Є. Розслабляємось. Руки зараз опускаємо на волю. Корпус у нас фіксований, і ми просто робимо такі амплітудні махи. Видих. Розслабили руки, більше розслабили. Не зажимаємося. Ну, о, пішло, добре. Ще. 3, 2. Молодці, руки витягнули вверх. Відмашка в сторону. І туди. Повний розворот. Зробіть корпусом разом з головою. Ви опускаєте руку вниз, наче щось викидаєте. І назад вертаєте в вихідне. Ще. Замах більший. Ну, хоп, добре. З головою не забувайте повністю. Супер, ще. Ще 4. Останні 3 рази. 3. Ще 2. І ще один. Увага на мене. Ми скидаємо це все вниз. Чуть-чуть присідаємо, наче щось взяли негарне, негативне і викинули геть. Розбиваємо. Так, ще 8. Видих повний. 6. Добре. Розслабтесь більше. 4. 3. Ще 2. Останній повтор. Фіксуємося внизу. Знову округлюємо спину і малюємо вісімку корпусом, як завжди. Так, ще. Округліть більше спину. Не забувайте, що вона у нас округлена. Руки у нас розслаблені і колінне сухожилля ви розтягуєте. В наклоні, так? 3, 2, є. Звідси присідаємо повністю. Позиція дитини. Точка. Є. Сіли. Лікті впираються в коліна. Стопи чуть-чуть розставляєте ширше. Вага на п'ятки і робимо амплітудний мах бедром в сторону. Є. Буде трошки тяжко, буде припікати задня поверхня бедра, але нічого. Це у нас така мінімальна розтяжка Перед наступною роботою. Ще. Супер. Ще більше, більше, більше. Замах більше зробіть. Є увага на мене, ловимося за ноги. І піднімаємо тільки таз вверх. Хоп, розтягуємось. Вверх. Спина при цьому нейтральна, відключена, ви тягнете суто колінне сухожилля. По максимуму розтягніть. Ще два. Ще один. Є, зафіксували вверху. Старайтесь потягнутись. Лопатки зведіть, плечі заведіть назад, потягнулись. Є. Скручуємося в центр стопами. Плавно піднімаємося, вдихаємо вдих. Трошки розбодрились. Окей, далі що ми робимо? Стійка ніг на ширині тазу. Стопи в нас паралельно одна до одної. Ми будемо виконувати прості присідання з відкатом тазу назад. Повний присід. Кут в колінному суглобі має бути 90 градусів. Все навантаження йде на п'ятки. І старайтесь, щоб коліно ваше не виходило вперед. І повний підйом, да. Є присід. І піднялися. Добре. Трошки нижче сідаємо. Є в темпі музики. Поїхали. 8. 7. При цьому ягодиці зажимаємо вверху. Саме так. 2. Ще один. Є, зафіксувалися внизу, руки витягнули перед собою. Статиці завмерли. Потримаємо. Чуть-чуть, ще трошки. Да, воно припікає, все нормально, це так має бути. До кінця витримайте ще 4, 3, 2. Є, скинули, опустились вниз, округлили спину. Є, знову піднялись. Стопи в нас разом. Що ми виконуємо? Присід і два кроки даємо в сторону. І назад піднімаємося. Знову присід, два кроки в сторону. І піднімаємося. Давайте. 4. Супер. Ще. 3. Крокуємо п'яткою. 2. Ще, ще, ще нижче сідайте. І останній разок у нас є. Зафіксувались. Присіли і потримали. Так звану планочку можна задати. Є. Супер. Округлили спину. Повністю розслабились. Знову помалювали вісімку корпусом. Плавно округленою спиною ми піднімаємося вверх. Вдихаємо вдих. Видихнули ще разок. Видихнули. І останній повтор. Є, супер. Дякую вам. До зустрічі!